Денис Штогрин, гравець команди «Агромат», сьогодні здобули перемогу 5-2. Як вважаєте, чи закономірний рахунок?
Дякую, я вважаю, що рахунок цілком закономірний, але ще попереду ще одна гра, яка вже вирішить, хто піде далі.
Сьогодні двічі вдалося відзначитися з кутових. Ви робили ставку на стандартні положення чи просто якісь співпадіння?
Ну, як таку ставку на стандартні положення не робили, просто награвали на тренуваннях, там, розбирали там слабкі сторони суперника і дивилися, як можемо реалізувати свої моменти.
Як прокоментуєте червону картку тренера? Чи закономірна по ділу, чи, можливо, не згодні з рішенням арбітра?
Ну, так, емоції, там, може, десь тренер не втримав себе в руках, але я думаю, це емоції, це футбол, без цього ніяк. От сьогодні це було.
Десна досить відома вам команда, постійно з нею пересікаєтесь. Чи цей матч був якимось особливим, чи нагадував попередній?
Ну, були неприємні поразки літом від них там на турнірі, тому було особливе бажання відігратися.
Дякуємо, дякуємо, вітаємо з перемогою.